Напевно, у Львові чи в області нема жодної дитини, яка хоча б раз в житті з батьками не приїжджала в наш цирк. І останніми роками площа перед цирком була в дуже поганому стані. Тому ми прийняли вольове рішення, знайшли кошти і хочемо в цьому році цю площу привести до ладу. Плюс, звичайно, сквер і пам'ятник Богдану Антоничу, який також ми маємо великі амбіції зробити, щоб наш славний українець Лемко був увіковічнений, і це була більша промоція для розуміння його творчості. Це досить значні кошти, які ми інвестуємо в цьому році. Плюс ми ще плануємо зробити окремі сходи, які будуть вести до собору Святого Юра. Планується їх зробити дерев'яними, тому що багато людей, які ходять до церкви з цього району, їм треба обходити ген, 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 і це трошки складно. Тому це велика інвестиція в місто. Також ми домовилися з керівництвом цирку, що будемо шукати додаткові кошти для облаштування парковки. Тому що ця територія, власне, не була передбачена для фінансування, а хотілося б вже зробити все і зразу до кінця, щоб можна було паркувати машину, коли батьки приїжджають в цирк, ну а в будні дні, щоб мешканці, які тут живуть, працюють, також могли цією парковкою користатися.